Всім доброго ранку. Віта в лісі. Ну, ви ж не хочете інше дивитися нічого, крім як гриби. Може, це сезон, чи в мене вже якась така грибна вся група. Поїхали сьогодні. Сьогодні у нас неділя, день, до речі, тих, хто працює, людей. І дивіться, що тільки що знайшли. Який гарнючий, ну я не маю права, це не я знайшла, це не мій гриб. Тому шукаємо пару. Народу, людочки. Давай мені тепер, а ну дай мені телефон. Далі я розкажу, поки ти пошукаєш пару. Слухайте, народу, вчора як пішли, зараз в лісі, вчора як пішли ми на наш місцевий, ну там такий невеличкий стихійний риночок. Це можна здуріти, люди. Там скільки продавців грибів. Це я такого ще зроду з віку не бачила. І всі, ну переважна більшість була маслюки, навіть білих не бачила. Що ще? Гірчаки, ну, рядовка тополова. А ще, знаєте, що багато дуже консервації, маринованих, солених. Я була взагалі в захваті. Ну, і люди стоять, ну, не скажу, що черги, але купляють. І ще, о, Влада, мабуть, чи ні? Оце що? Ні, це гарненький. А що мене ще вразило, це маслючок гарненький. Бо я тут теж пам'ятаю, білі були. Знаєте, що вразило? В них оці кошики, гриби лежать в кошиках, як ото в супермаркетах. У мене запитання, вони їх звідти і взяли в супермаркеті, чи вони їх десь купили? Я просто не цікавилась, чи вони є, чи немає. Думаю, о, думаю, дивне діло. І таке гарне. Ось оця говорушка, не говорушка, у нас це лисички. І цю беремо. Влада, ну що, ну показуй свою здобич, свій трофей. Ну, виходить, у нас Влада перша знайшла. Все, все. Йдемо далі. Дивіться зараз, які повалили. Влада каже, дивіться, які гарні маслючки. А я тобі хочу сказати, Владуся, що якщо ти залишишся і будеш їх чистити, вони тобі таки не здадуться. Тому що це оці, що я їх не дуже люблю, такі мокряки, ми їх називаємо.
Мокряки.
Ну, беремо все рівно. Вони тугенькі, але такі вони, ну,
Маша
ми навіть називаємо їх, відверто вам зізнаюсь, сопляки. Ну, таке, знаєте, таке слизьке.
Трішки он пройшлася, такі зеленухи, такі тугесенькі, гарнюсінькі. Ну, ми пішли старим лісом, бо в пошуках же ж білого. А десь наші ще родичі ті потіліпалися десь за маслюками. Ну, тобто не такий, не навпівмертвий ліс. Хоча, хочу сказати, від поганки все, що завгодно є. Краса неймовірна. Просто. Я б в цьому лісі, ото кажу, у мене така мрія, знаєте, якби, ну, вивозили на осінь на цілу. І, а ну, оце пагорб, оце що тут? Думаю, зеленуха. Воно то сподівання, але вона вже така, знаєте, не дуже гарна. А оце пагорб. Що тут? А тут взагалі дуля. А що воно так шишка лежить, чи що? О, що я казала, господи. А я б ото жила б в лісі. Ладно, я казала, бери ніж. Цілий місяць, та всю осінь би. І ото б збирала б, обробляла б гриби, сушила їх, квасила в діжках би, маринувала, солила, піч топила. Ну, відпочила б. Тільки такий ліс, знаєте, щоб без маньяків і без таких звірів, які можуть причепитися. А так, не знаю, Тайсона б не брала, бо також хочеться відпочити. Сама, от, мабуть, би сама. Книжок би нагребла, слухайте, картин малювати. І, ой, краса. Ну, людоньки, зараз вийдемо десь в таку місцевість, де вже буде побільше. Я зараз братиму і оце ось. Це, до речі, якісь такі гарні гриби. Я так хочу знайти, знаєте, що? Ну, це не, я не знаю, чи вони їстівні оці чи ні. А я хочу знайти оте, що древесний гриб, що іудине вухо. З ним ото морква по-корейськи там продається в маркетах. От такого хочу. Ну, тут треба, він і в такому лісі буває, на таких плодових деревах або не на хвойних дуже часто. А я вже казала в минулому відео, що там, де літає мошкарня отака, там може бути білий гриб. А ну, та дивіться, який гарний пацан. Назвемо цього Левко. Це мультики, да. Ой, тепер будемо шукати зараз йому пару. А цій гаві стало смішно. Є тут пара, не видумай, трішечки вже аж, ще б трішечки не міг бідний проклюнутися.
Люди, пам'ятаєте, я в минуле відео казала, що загубила ножа. Дивіться, гарні ознаки, людей було мало. Мій ніж ось, бо я сьогодні взагалі приїхала з отаким, знаєте, оцим, що столовий приборний ніж, що до тарілки кладеться. Ось мій ножичок лежить манюсінький. Все, вернув в ліс. Така, що я ж йому даю завжди якусь копійчинку. Треба цукерки привезти і печиво. Не смійтеся, ну, я розраховуюся. Ну, це стихія, і за все треба бути вдячним. Тому ми або копійки сипемо, так просто дякуємо і сипемо, або солодощі, печиво. Ну, звісно, що в розгорнутому вигляді, бо смітити не потрібно. Тому оце, мабуть, мені тому ніж і вернули. Я вже так засмутилась, думаю, боже, я вже з ним, з цим ножом скільки років. Ну, знаєте, скільки я ножів за весь час в лісі знаходила, що ми знаходили і сокиру, <laughs> і пилку. Ну, то ж хтось пиляв, можливо, чи нагнали, чи ще щось. Чого тут тільки не знайдеш. Ну, ви знаєте, це такі приємні знахідки порівняно з пластиковими пляшками. Або ще як оце в туалет сходять. Хоч би, кажу, хоч заривали чи що. Так що я тепер з ножом. Все. Ідемо далі. Черговий красень. О, тут вони, оце минулого разу тут знайшла. А ну. Отакий був, знаєте, як трішечки порепався чи що, ага.
Тріснутий.
Так. Ну, все рівно гарнюсінький, правильно? Ну, не видно більш ніде пагорба. Ну, до речі, це в мене вже отакий ще ось знайшла. Був також пагорба, ну, думаю, розрию цей бугорчик, а там отакий і оце поряд. Вони буквально були десь пів метра. Ну, вже розрила, вже ж беру. Ось до вашої уваги отакі веселі мухомори. Просто витвір мистецтва. Я балдію, люди, яка краса. Дивіться, як вони ж як ото, знаєте, як статуеточка стоїть. Як не те, що намальовані, а як штучні, такі красені. Ну просто. Ну просто, знаєте, я зараз по лісові лазю і думаю, зараз як почне хтось з членів моєї родини няркати, що додому хочеться, то ото в мене свято й закінчиться на сьогодні. Отаке свято, ось дивіться, яка зеленочка. Красунька.
А от зеленку покажу.
Воно Влада також знайшла, каже, таку гігантську. Он, дивіться, яка. Ну, як нам їх, щоб воно ж не зрозуміло, що вона. Ну, вони дуже великі. Ну, ось дивіться. Ну, наприклад, в мене десь є набагато. Он, на всю руку. Ну, Влада у нас ходить без ножа, тому я поки відгризу цей пісочок потім, то довгенько це, ну, нічого. Мама впорається, да?
Влада також захоплюється цими мухоморами. Я, до речі, одного от колись отакий невеличкий взяла собі отак обережно з усім на світі, з земелькою. Перевезла додому, посадила. Він ще був в такому, знаєте, як коконі. Так він у мене ще місяць на підвіконні жив у горщику. Ну, зараз нема вже місця на підвіконні, тому гриби будуть рости у лісі. Люди, до речі, оцей гриб, який буде на фото-відео, ми не робили йому ні рота, ні очей. Це такий з кошика достала у себе сестра. Це вона знайшла отакого красення. Звісно, що тут ми його поставили, але ж я помітила, що він посміхається. Дивіться, це в неї взагалі суперовський. Вона, слава Богу, така рада, бо вона така яхидна. Це як знайшла вже три гриба, то... На. <laughs> Так, ось всі придурки зібралися <laughs> разом. Значить так, Марини у мене 4 грибочка, бо я ось ще один знайшла. О, далі лідер іде. Маринка в неї 3. Влада в тебе?
Один.
1 і 0. Він завжди лузер. <laughs> Та він зараз... А масляків ти набагато знайшов? А ну показуй, да, що ти тут робиш в лісі? Бо тебе щось вже годину ми не бачили. О, ну та слухайте, він молодець, Юрочка мій.
Угу.
Да. Я буду чистити, а Юра буде робити коптільню. Людочки, я зніму, покажу, будемо кролика коптити.
Хорошо, зробимо коптильню, все.
Бо я вже накупила цієї вільхової. Не дай Бог, то білий? Ні, не білий.
А ти такі сірячки береш?
Беру сірячки, а як же? Всі беруть сірячки. Он тільки що люди мене питають, ви берете сірячки? Ну, кажу, звісно, ми боїмося, кажу, ну і зря. Я також раніше боялася, але знаєте, люди, не такий це вже й наїдок. Якщо хтось боїться, краще не брати, правильно? Бо потім затошнить, а спишуть на гриби, додадуть собі ще оцього, знаєте, надумають ще, накрутимо себе і буде ще гірше. Тому не дивлюся, хто це тут наступив уже на що. Краще не брати, якщо сумніваєтеся або боїтеся. Ой, так, ще отут пройдемося. Фу, жарко в лісі, боже. Яка краса, яке тепло. А зустріли одного мужчину, він також, оце, мабуть, білий же ж зрізаний. 112, 12. А ну, зараз понюхаю, скажу. Ні, слава Богу, не білий. Сірушка. Чи зеленочки вон. Тут їх також повно, повен ліс. Таке асорті. Там люди мені пишуть, що ми і ту рядовку знайшли, і фіолетову, і такі, і такі, і п'яті, і десяті. Що це за пагорб? Що тут? А, це поперекидали люди. Ось оці ось Юра запитує, чи беру я оці сіренькі. Ну, звісно ж, беру.
Я сьогодні прокинулася з цим переведенням часу. Ну, тобто, прокинулася, дивлюся на годиннику на вулиці, на електронному, скільки, о 4:30. Дивлюсь в телефоні, таке ж о 3:30, що я ж вже більше не лягала. Я пішла гриби законсервувала, ті, що відварені, чекали, стояли в холодильнику. То позаймалася своїми справами, думала, от день довгий. Зате ввечері потім стемніє. Ну, що робити? Може ж колись його відмінять, а можливо воно і на краще, я не знаю. Поживемо, побачимо. Ми вирішили мою сестру Марину, пардон, Маринку більше не брати. У нас дивіться, якого гіганта знайшла. Ну, не факт, що він хороший, але вона, дивіться. Але вона поки взагалі лідер нашої групи. Марка, можна я вирву?
Да.
Ну, його вже трішечки... Ой, ні, шапочка хороша, а тут... Чи це воно потрухло, чи я не знаю. Він же такий вигорнутий. Отак я вичистю зараз і закрию. Дивися, хороший чи не хороший. Що, на що ти його? Ось, маслюка ще ось захватю. Ось такого. Ні, нормальний, пойдет. На суп нормально буде. Десь тут інший, Влада вже психанула, <laughs> повзала ту сторону шукати. Влада, десь же ж повинен бути так, попарно ж, десь же ж інший. Може він оце ось щось тут, а ну, зараз. Ай, ну, глянь оце палкою, отут колупни оце, що це за пагорба там? Нема? Влада, ось підійди, що це за бугор? Чи це мені відціля здається?
Ні, нема.
Нема, ну все. Дивіться, дивіться, дивіться. Так, ось натрапили на рядовочку тополеву. Там люди питають, а де її шукати? Та ну зазвичай це отакі ось, бачите, гайочки, берези і таке це, мабуть, ну, осики ж молоді. І дивіться скільки, так багато, вже нема куди й брати. І, ну, пропадеш, розумієте? <laughs> Вона на яких ножках, яка гарнюсінька. І он скільки, он, подивіться, вона також такі робить кола, і оце по колу, он хтось подивився та викинув. Думаю, господи, краще ми б сюди не йшли. Бо вже зараз до машини прийти. І пішло, і пішло, і поїхало. І пішло. Ну, не настільки багато, як ми збирали, звісно, отам коло річки. Але ж є. Ну, заберу все рівно. Гриб можна і заквасити, і засолити, і замаринувати.
І на відварити та і до морозильної камери кинути. Що там його вимив трішечки. Ну, все рівно, як би ви його не чистили в лісі отут, як мені люди пропонують, практично сісти. Знаєте, знайшла маслюк і почистила його в лісі. Знайшла маслюк. Ну, ви ж розумієте, що це своєрідний спорт. По-перше, не всі гриби маслюки. Ну, трішечки намагаюся я ту шапочку там протерти. Ви думаєте, що мені хочеться багато грязюки до кошика класти? Є таке, що взагалі в'їлося, не віддирається, тільки з водою. Так, а ну, що я тут ногами товчу? Товчу ногами, а ну. Та, красотень. Так, це я так обережно розгортаюся. Дивіться, залишилися ми втрьох. Марина десь пішла. Ой, попросила, що допоможи, бо в нас воно навіть не влізе. Зараз Юра, відчуваю, буде наші кошики тягти. Та, Юра, в тебе там також, да? Багато? Та не надо, не надо. Не багато. <laughs> Ну, зараз однесемо до машини, і ми все рівно планували сходити ще на іншу сторону. О, Боже, тут поряд росли такі манюсінькі сироїжечки. Дивіться ж, мої кнопочки, он, дивіться, куди аж упало. Ну, я ж не хотіла їх поламати. А це взагалі, ось дивіться, от як його різати, люди, які рекомендують, якщо він випав? Ну, от що мені робити? Я доторкнулася, дивіться, і він випав. Ось, яким чином? Кошики заповнюються так. Все, буду і я різати. Приїхали додому, навезли дарів лісу, пороздаємо, трішечки залишимо. Брали ж, ви ж бачите, брали тому, що, ну, шкода було залишити. В лісі різне асорті, грибів страшне, людей ще більше, але на всіх вистачає. Ще притягла отаку ялинку, там іде лісовирубка, прям тягнуть же ж їх оці ж бруски, оці ж пиляють сосни. А вона така, вона вже не молода. І вони прямо це по ній проволокли, і мені її так шкода стало, кажу чоловікові: слухай, давай заберемо, отакий в мене буде бонсай, приживеться, так приживеться в горщик посад. Зараз буду, там іще я їх дві забрала, бо якраз по них, вони прямо на шляху. Тому це ще такий буде експеримент. Зараз заставлю перебирати родичів своїх ріднесеньких, найулюбленіших, тому що вже десь моя сестра Маринка, вже вона хоче чая і відпочинку. Спати будемо вночі. Дасть Бог. <laughs> Тому що можна і не спати.
Так, все. Юра йде зараз робити коптільню. Люди всі свідки, ти обіцяв ще в лісі. Якщо не підеш в ліс, <laughs> не підеш робити коптільню, в ліс більше не возьмемо, або в лісі залишимо все. Хочеться нам власного виробництва. Всім бажаю гарного дня, всім щиро дякую. Ви в мене, їй Богу, найкращі. Я за це дуже вдячна Богові і вам. У мене супер аудиторія. Дівчата, я вас дуже всіх люблю, обіймаю, хлопці також. До зустрічі.